Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. М- Минулої суботи не було відео, тому що я е, лежала в лікарні. Але, але й я повернулася до вас і зробила для вас круту колекцію. Так як фіолетова тема в нас закінчилася, я для вас зробила зелену тему. І давайте роздивимося пакетики. Перший ось такий, це в нас десять доларів з такою квіточкою. Така карта Уно. Єдиноріжок такий дуже милий. Ось такий леопардовий принт. Яблучко. І ще такі листочки. А ще я зробила колекцію запитань, які ви писали мені в коментарях. Такі прості пакетики. І сьогодні я хочу зробити зелену розпаковку. З колекції Куромі. В нас тут немає зеленого, тому я хочу взяти ось цей пакетик з написом Куромі в стилі графіті. Залишилось у нас два таких пакетика. Колекція мілашок. Ось цей на зелений листочок такий зелений. Колекція банківські карти. У нас залишилось два таких пакетика. І давайте візьмемо цей сік, тому що тут є зелене яблучко. Колекція футболки, наша минула новинка. Я візьму ось цю зелену. Колекція дванадцять пакетиків. Візьмемо такий максимально зелений. Колекція наша новинка зелена тема. Я візьму ось цей пакетик. І колекція запитань. Я хочу взяти два пакетика. Я візьму такий і ще цей.
І на цей раз я хочу передати привіт Ірині і Уляні. Вам великий-великий привіт. І беремо наш каталог. Почнемо ми з колекції мілашок. Ось цей пакетик ми з вами відкриємо. Ось так. Майже спрацювала перфорація. Ось. І нам попалась така дуже-дуже мила полуничка. Просто мімімішна. Ось така. Ми її приклеїмо сюди. Ось такі в нас дуже милі мілаші. Далі колекція будиночок для Куромі. І тут у нас такі два сюрпризи. Ось це в нас плакат такий Куромі під номером чотири. Ось тут. І таке літнє платтячко жовте. Спочатку на манекена. Прикольно. Тільки щас не по розміру. І на нашу Куромі. Їй так іде це платтячко. А ще у нас тут ось ще піж... Це нас платтячко, щоб вона могла спати в ньому. Це на минулому відео попалося. А сьогодні в нас таке жовте. Посаду на диван. Далі в нас колекція футболки. Я трошки її прикрасила тут. І ось наша зелена футболка. Вау! А, вона у нас під номером п'ять. Ось сюди. І у нас такий сюрприз — це морозиво. І ось таке морозивко.
Ось так. Далі наша новиночка. Оформлення тут таке креативне. І ось наш пакетик. І тут у нас така дуже мила черепашка. Під номером два. Ось сюди. Далі я хочу відповісти на ось це запитання. Перфорація не спрацювала. Як тебе звати? В назві мого каналу є розгадка мого імені, так що мене звати Маргарита. Далі відкриємо колекцію банківські карти. Ось вона. Ось наш сік такий. Оу. Під номером, під номером п'ять. Це у нас такий кактус. Далі це у нас колекція дванадцять пакетиків, але я хочу відповісти зараз на запитання. Ой, я трішки порвала запитання. Хто така Куромі? Куромі – це такий персонаж, це зайчик, у якого вушка такі чорні. І цей персонаж мені подобається. І відкриваємо ось цей пакетик.
І нам попалася така палетка, але вона незвичайна. Вона ось так відкривається. Дуже круто. Вона відкривається, у нас дзеркало, а тут тіні. Ось сюди ми її можемо відкривати. На цьому у нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!